І так, все підігнав. Всередині підсилювач зроблений, відремонтований, замінений, загрунтований. Поріг зашліфований, загрунтований епоксидним ґрунтом. Я вам це показував в попередніх відео. Якщо хтось мені не довіряє, можете перевірити. Все підігнане. Це я вам показав у попередньому відео. Підрізане. Всі оці окалини з порога я завжди забираю, тому що вони там самі перші почнуть ржавіти. І тепер ставлю поріг назад на саморізи, по кутиках прихвачую і буду півдня обварювати, а може й довше. А потім ще півдня зачищати. Зачистка дуже довго, я не знаю, чого воно так довго. І спалить не хочеться швидко, але треба потихеньку, тому так.